Ох, і ночка в нас, звісно.
Ой, не кажи, не кажи, а бачила вже, шлюхеди в Польщі побували.
Та бачила, я бачила, нехай ото ті поляки пообсираються хоч трохи.
От я теж так думаю. А чому ви радієте? Мені, наприклад, не смішно.
А ви що, за зерно за наше забули? Так я щас напомню.
Да, а розкажи, розкажи, як твій внук їхав і як себе поляки поводили.
Да, от мій внук як їхав в ту Польщу. Він що, його й ледве пропустили, ледве. Ну от нормально.
А я вважаю, що треба залишатися людьми. Ну що, неправда? Та сто відсотків права, просто до них же ж не достукаєшся. Люсінька, ну ти хоч скажи, тепер він оце все переживає в Польщі, да?
Ой, всралась вона йому, він у мене в Нідерланди поїхав.
Ой, правильно, правильно.
І вообще, після цієї ночі я думаю сюди дивана принести, ну тому що це невиносимо.
Мені цікаво, а як ви його сюди тягнуть будете?
А твій муженьок мені поможе його принести. Треба старшим помагати, бо ви вообще уже потеряне покоління.
Нічого собі заявочки. Я, якщо чесно, після цих новин так переживаю, блін, страшно, що буде далі? Знаєш, я стараюсь не думати, просто тримаю себе на позитиві і думаю, що все буде добре. Мене більше хвилює він.
Ісусе, довіряю тобі.
Тому що після цих шлюхедів він тепер звідси взагалі не вийде.
Я скажу так, нехай воно нас обминає, ото летить до них к йобаній матері.
Ну ви розумієте, що це не смішно, до Третьої світової не так уж і далеко. Та їх же ж нічому життя не вчить.
А мені то що, Пф, мені вмирать скоро, налякала йожика голою жопою.
Да, нам хай дадуть спокійно дожити і все. І це ми ще потеряне покоління.